Немає нічого смачнішого, ніж страви, приготовані руками дитини. Так вважають батьки, які вирішили відправити своїх чад на кулінарний урок. В черговий раз школа маленького кухарчука у Севастополі відкрила двері для хлопчиків та дівчаток. Що приготували юні кулінари цього разу, дивіться далі.
Фартух, кухарський ковпак і чисті руки – можна приступати до приготування страв. На попередніх уроках дітей вже навчили готувати салат «Цезар», пекти печиво і піцу. Цього разу юні кулінари робили грецький салат і десерт з морозива з фруктами в шоколадній креманці. Під час уроку діти уважно слідували вказівкам шеф-кухаря й не забували пробувати все на смак.
Деткам на самом деле очень нравится, потому что они знакомятся с новыми детьми, это их как-то связывает. Э, Наши повара, конечно, стараются делать так, чтобы дети были увлечены этим всем. То есть деткам нравится. Они кушают то, что они приготовили, родители кушают то, что дети приготовили. Детям интересно, взрослым вкусно.
Найбільше маленьким кухарчукам сподобалося працювати з шоколадом. Крім виготовлення креманок для десерту, діти встигли погратися з повітряними кулями і навіть зробити шоколадні малюнки. Батьки з цікавістю спостерігали за дітворою і намагалися не підказувати. Ганна привела на урок сина. Каже, що обов'язково спробує всі страви, адже немає нічого смачнішого, ніж їжа, приготовлена руками своєї дитини, каже мама.
Я, честно говоря, получила массу эмоций. Мне очень понравилось. Ну, потому что, во-первых, это э, м, положительные даются э, эмоции, во-первых, потом много информации, как для детей, так и для взрослых. Ну, а таких праздников, конечно, хотелось бы побольше, потому что ребенок все-таки, он как бы общается с, со своими сверстниками, ему интересно, и он, по- можно сказать, познает мир.
Останні штрихи і страви подають до столу. У школі маленького кухарчука не тільки вчать дітей готувати, а й розкривають кулінарні секрети їх батькам. Учасниця уроку Аліна каже, вчитися готувати цікаво, весело і дуже корисно, особливо для дівчаток.
Как по мне, то женщина должна э, много рецептов знать, и с каждым разом как-то узнаю все новое.
Кулінарні заняття маленьких кухарів проводять щонеділі за підтримки Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя в одному з ресторанів курортного комплексу «Аквамарин». Ці заклади є партнерами благодійної програми «Врятуй життя» фонду. З кожного оплаченого рахунку відраховуються відсотки на доброчинність.